Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян за посередництва президента США Дональда Трампа підписали мирну угоду в Білому домі. Це сталося напередодні. Ну і тепер її мають ратифікувати парламенти обох країн, тобто і Вірменії, і Азербайджану. Ну а ми спробуємо оцінити вплив цієї угоди і того, чи можна буде за певний період, за якийсь час говорити про неї як про історичну. Співрозмовницею тут буде Поліна П'ятниця, це є молодша дослідниця з регіону Південного Кавказу, аналітичного центру «ADASTRA». Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Добрий день, пане Олеже, дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися. Ну, слухайте, я вже сформулював, думаю, питання щодо історичності. Що би нам дозволило і за який період дозволило зробити ось такий висновок про те, що напередодні сталося, і ми бачили ось цю світлину, де Пашинян тисне руку Алієву або навпаки, тут ролі не грає, це все скріплює своїми руками Дональд Трамп. Така, знаєте, світлина, яка багато про що промовляє. Ну, то чи можна вже вважати або за якийсь період вважати, що це дійсно буде історична угода?
Мені здається, що вчора відбулися дійсно доволі історичні події, але я хотіла зазначити, що відбулося не укладання мирної угоди, а відбулося саме парафування тексту угоди. Тобто цей процес він засвідчує про те, що держави вони погодилися з кінцевим результатом цього тексту. Вони погодилися з усіма пунктами, якщо не помиляюсь, то їх там 17. Вони погодилися і зобов'язалися більше його не змінювати. Тобто зараз в СМІ дуже активно поширюється меседж саме про те, що підписана вже мирна угода, про те, що стосунки і відносний двосторонній діалог, він вже покращився на всі 100%, але ні, ще є робота, ще є один пункт, стосовно якого є доволі принципова позиція в Баку, а це саме зміна Конституції. Тому що Баку висловлює дуже сильне занепокоєння, і він вважає те, що в Конституції Вірменії, в преамбулі є посилання на декларацію про незалежність. І в тій декларації про незалежність є пункт про прагнення Вірменії об'єднатися з Нагірним Карабахом. Баку це вважає як територіальну загрозу, як претензії на свою територію в загальному. І тому це виходить як один з основних пунктів, який потребує ще подальшого допрацювання. А зрозуміло, що його прям так швидко реалізувати неможливо, тому що зміни Конституції – це проведення референдуму всенаціонального. Для того, щоб провести референдум, треба підготувати новий варіант цих змін в Конституції, запропонувати його народу, прокомунікувати правильно, коректно з народом, донести йому думку про те, що ми там не остаточно капітулюємо, здаємо нашу країну іншим посередникам і тому подібне, а те, що ми робимо, це навпаки за того, щоб забезпечити мирне існування нашої країни. Тому вчора відбулися дійсно історичні події, але мені здається, що вони відбулися історичні в контексті двох подій.
Тому що, по-перше, було висунуто, було оприлюднено заяву про розпуск Мінської групи ОБСЄ, тобто це також був один з пунктів, стосовно якого в Азербайджану була принципова позиція. І так само було вчора проголошено про початок роботи, про укладення договору, про створення маршруту з дуже цікавою назвою, а це саме маршрут Трампа за міжнародний розвиток і за міжнародний мир та процвітання, якось так. Там в нього було декілька варіантів. Спочатку це мав бути міст Трампа, потім це вже був ось такий прям розлога назва з міжнародним миром і тому подібне. Тому, в принципі, мені здається, що ось цей підпис, цей документ, він є доволі історичним, тому що в сторін була доволі жвава дискусія стосовно того, як реалізувати прохід Азербайджану до його ексклаву Нахічевані. А дорога проходить вона безпосередньо через територію Вірменії. І Азербайджан пропонував свій варіант у вигляді Зангезурського коридору, а в ту саму чергу Вірменія вона пропонувала проект Перехрестя миру, що мав поєднати Середземне море, Перську затоку, Чорне море і Каспійське море. Тобто ідеєю мало бути те, що у Вірменії, через Вірменію проходять усі торгівельні шляхи, транспортні шляхи, що відкриває навпаки більше можливості для взаємодії країни Єревану безпосередньо інших держав регіону до активної співпраці з іншими регіонами. А в Баку в Зангезурському коридорі в пропозиції цій вбачав саме за мету зробити собі доступ, так, забезпечити доступ з одного регіону Азербайджану до іншого. І однією з головних умов це було те, щоб Зангезурський коридор став екстериторіальною, скажімо так, одиницею, екстериторіальним коридором. І якщо ми розбираємо це зрозумілою мовою, грубо кажучи, ти живеш в квартирі і тобі пропонують те, що ну, квартира твоя, все добре, все класно, але ми тобі зараз зробимо коридор, і через нього будуть проходити люди. Ти не можеш перевіряти їх документи, ти не можеш дивитися, хто ти, хто це, що це, але квартира залишається твоєю. Зрозуміло, що для Вірменії такі умови вони були неприйнятними, вона запропонувала альтернативу, точилася дуже жвава дискусія, починаючи від того, чи мають право вірменські прикордонники перевіряти документи азербайджанських транспортних компаній, які будуть провозити товари, або взагалом громадян, які будуть перетинати цей шлях. Була жвава дискусія, і, в принципі, особисто для мене було дуже приємно подивитися на те, що сторони досягли результату. Зараз ще немає прям кінцевої інформації стосовно того, як саме буде працювати цей маршрут, запропонований Трампом, тому що приблизно о 8 годині ранку сьогодні Нікол Пашинян вийшов у ЗМІ в прес-конференцію, і йому поставили під запитання, чи будуть вірменські прикордонники перевіряти посвідчення, чи будуть вони якось комунікувати з людьми, які проходять через цей коридор, через цю ділянку. На що він сказав На що він відповів доволі цікаво, він зробив таке посилання, він просто процитував третій пункт декларації сумісну, яку вони оголосили наприкінці вчорашньої зустрічі, так, і сказав про те, що такі моменти, вони ще проходять процес розробки, домовленостей. Тобто, як мені здається, як я зараз бачу з того, що я читаю, аналізую, зараз є наче якесь загальне уявлення, як це має працювати. Тобто ми маємо маршрут, який буде поєднувати Азербайджан з його і ексклавом Нахічеванню, але ми не розуміємо, як саме буде він функціонувати. Також було сказано про те, що буде фінансування з боку Штатів, але в попередніх інсайтах, які були оприлюднені ще до фінального, так, до зустрічі безпосередньо лідерів країн, було оприлюднено інформацію про те, що цей маршрут, він буде фінансуватися не безпосередньо державою, так, а він буде фінансуватися саме якимись приватними компаніями. Зараз ми вже бачимо меседжі про те, що Сполучені Штати безпосередньо як країна будуть робити інвестиції. Думаю, що буде трошки більше детальної інформації згодом, будемо за цим слідкувати, аналізувати, але мені здається, що ось саме питання того, що країни вирішили те, як забезпечити цю логістику, то це дійсно історична подія. З приводу парафування тексту мирного договору, мирної угоди, це також можна вважати історичним, але я б тут не так сильно слалася саме на зусилля Дональда Трампа, бо, в принципі, Нікол Пашинян і також азербайджанські керівники, азербайджанські офіційні особи, вони повідомляли про те, що текст мирного договору між країнами, він вже був готовий в березні. Тобто вони в березні вже, в принципі, обговорили найосновніші точки, і вже в березні вони зрозуміли, що якихось колосальних, чогось прям супер нового або якихось прям різких змін тут більше відбуватися не буде. І, в принципі, під час зустрічі в Абу-Дабі, що відбувалася в минулому місяці між Ільхамом Алієвим і між Ніколом Пашиняном, і також між делегаціями цих країн, в принципі, дуже багато аналітиків зазначали, що ось тоді ще могло відбутися парафування мирної угоди, що ось тоді ще вони могли зробити. Тому що ось цей продукт, цей текст – це напрацювання між країнами. Вони виокремили для себе дуже цікаву стратегію, дуже корисно, мені здається, ведення перемовин, ведення цього діалогу без особливої залученості посередників. Тобто вони здебільшого комунікують між собою, вони здебільшого ведуть переговори в двосторонньому форматі, саме між керівниками, очільниками країн. І, в принципі, вони напрацювали це, це круто. Його, я ж кажу, по ідеї, мали ще парафувати під час зустрічі минулого місяця, але парафували вчора, сьогодні, вже дивитися з якого часу. Тому, в принципі, це дуже гарний результат, але будемо дивитися, що буде відбуватися далі.
Ну, це питання, та, дійсно, як це все буде втілюватися на практиці, тим більше тут є велика така кількість, я не знаю, чи їх можна технічними, але все ж питання, які потребують доопрацювання. І ось ця історія з відповіддю Нікола Пашиняна, я думаю, як найкраще на це вказує. Ви згадували про Дональда Трампа, про його роль ми окремо поговоримо. Мені здається, це, знаєте, така окрема і не менш цікава історія. Але якщо говорити про внутрішні процеси, які відбуваються в обох країнах, тут я би зробив акцент передовсім на Вірменію, ну бо виглядає так, що і фактично це так є, що Вірменії доводиться поступатися, ну бо відомо, що вони мали претензії на ті азербайджанські території, які, ну, фактично зараз де-факто вони визнають, і тут я не думаю, що буде якийсь опір з боку азербайджанського суспільства. По-перше, тому що вони не мають поступок, по-друге, тому що архітектура політична Азербайджану, вона є такою, що, ну, я не знаю, чи там є місце для, знаєте, для якоїсь такої дискусії. А от з Вірменією складніше. Чи там ви не бачите певних хвилювань суспільних, політичних щодо того, що робить і що зробив прем'єр Нікол Пашинян?
Так, я повноцінно з вами згодна стосовно ставлення, яке зараз же почне вимальовуватися. Ми можемо це проаналізувати в базовому контексті, знаєте, по реакціям людей на просто новинні пабліки, як вони реагують на це все. І, до прикладу, я сьогодні ознайомлювалася з цим, як люди реагують, як вони взагалі ставляться до того, що відбулося вчора. І можна побачити, що в Азербайджані там надзвичайно схвальне ставлення, там вже на ранок, там десь на 8 ранку, на 7 ранку вже було дуже багато статей, дуже багато постів про те, що це нова дипломатична перемога Ільхама Алієва, про те, що Азербайджан, він зробив, скажімо так, свою фінальну точку, довів свою перемогу в Другій Карабахській війні ще на дипломатичному фронті. Тобто там максимальне вдоволення є, і ви правильно зазначили про те, що особливих поступок з боку Азербайджану там і не було. В картині Азербайджану це доволі логічно, тому що країна є країною, яка перемогла, яка здобула перемогу, де окупувала свою територію. Тому, в принципі, в азербайджанському суспільстві там все окей, всі задоволені. Якщо ми кажемо за вірменське, то так, спостерігається деяка напруга, деяке невдоволення, і не тільки серед суспільства. Суспільство Вірменії, воно, мені здається, що це доволі зрозумілий процес, це людський фактор, воно не хоче миритися з втратою територій, і там дуже побудують такі реваншистські настрої і серед суспільства, і так само серед опозиції. Тобто на ранок, знов-таки, десь там 7-8 ранку, вже почали з'являтися повідомлення не просто від пересічних громадян, а, наприклад, від колишнього очільника МЗС Вірменії. Він зазначив про те, що оцей план передачі в оренду і співфінансування цього маршруту від маршруту крізь територію Вірменії, він є дуже поганим для Єревану, він є дуже поганим, тому що він буде як сказати, що він буде не дуже гарний в контексті реалізації права на територіальну цілісність, суверенітет і тому подібне. Тобто там було щось в такому плані. Також ще інші посадовці, вони зазначали про те, що це була просто програшна угода, про те, що це відбулася повноцінна капітуляція. І навіть я бачила, що якесь громадське об'єднання, громадська організація, вони планують прокомунікувати з представниками влади, там навіть висувати вотум недовіри до прем'єр-міністра. Тобто в вірменському суспільстві трошки по-іншому сприйняли цю ситуацію. Плюс, мені здається, тут ще є проблема правильної комунікації. Тобто люди, пересічний громадянин Вірменії або, наприклад, політик, який не настільки залучений не настільки обізнаний з тим, що відбувалося, він відкриває новини і бачить: ага, супер, ми підпарафували угоду, в якій там зазначили, що ми там змінюємо конституцію, передаємо під управління Сполучених Штатів вже якусь свою територію, тому подібне. Ніхто не захоче розбиратися, ніхто не захоче копати трошки глибше, зрозуміти, що, де і як. І мені здається, що через оцю можливо, недостатню кількість комунікації з народом, через те, що не було оголошено прям детально, структурно. Я розумію, що, можливо, зараз це тяжко зробити, але мені здається, що ось через необізнаність є певне обурення в суспільстві Вірменії. Тому що, знов-таки, якщо ми бачимо там якісь новинні пабліки і тому подібне, не дивлячись на те, що, наскільки я знаю, президент Азербайджану, він не виходить в прес-конференцію, ми маємо дуже багато інсайтів, дуже багато інформації, і починаючи від того, які подарунки йому там подарували, з ким він там покомунікував, тому подібне, але ми бачимо протилежну ситуацію в Вірменії. Тобто основну інформацію ми отримали з прес-конференції Ніколи Пашиняна вранці, але вона була доволі стримана, і там були питання доволі цікаві, але було видно, що політик намагався відповідати на них обережно.
Роль Сполучених Штатів і Дональда Трампа. Ну, з Дональдом Трампом більш-менш зрозуміло, та це марнославство, яке для нього характерне, яке йому притаманне, і тому там незалежно, як той коридор називатиметься і де він пролягатиме, це коридор Трампа, і, ну, знаєте, це красномовно говорить про його мотивацію. Натомість, якщо говорити про бенефіти для Сполучених Штатів, для чого було Трампові в це все ангажуватися зараз?
Насправді зараз висуваються дві, мені здається, найприйнятніші теорії. Перша теорія – це всім відома, ми всі знаємо про неймовірні амбіції Трампа отримати Нобелівську премію миру. Він дуже постійно про це каже, і ми бачимо, що очільники двох країн, Азербайджану та Вірменії, вони обізнані з цією тематикою, тому в кінці зустрічі вони виголосили про своє прагнення подати Трампа на цю Нобелівську премію. Вони сказали, що, можливо, вони об'єднаються вдвох, подадуть, так? Мені здається, що це перший аспект здобуття якогось визнання, встановлення образа як миротворця миру. Трамп, в принципі, цього не приховує, він постійно про це говорить, що одна з основних місій його другої каденції – це Make America Great Again.
здобути для Америки статус країни-миротворця, статус потужної країни, здобути до себе, да, якісь бенефіти, Нобелівську премію миру, так, в свою копілочку досягнень. Це перший момент. Другий момент, не менш важливий, мені здається, що також він грає вагому роль, те, що зараз Росія, вона поступово втрачає свій вплив в регіоні Південного Кавказу, і це дуже помітно. Мені здається, що вчорашня зустріч, вона прям кінцево це підтвердила. І ці намагання, це також могло б бути спробою показати Росії, надати такий сигнал про те, що Сполучені Штати, вони можуть займати вакантні місця Росії там, де вона послабляє свою хватку, скажімо так, послабляє свій вплив. Тому мені здається, що два основних фактори. Перший – це нові досягнення для премії Нобелівської. Другий момент – це про намагання стати величною країною, намагання підтримати цей статус і намагання мати свій вплив в якомога більшій кількості регіонів. Тому що, знов-таки, якщо ми подивимося про ті конфлікти, про які зазначає Дональд Трамп, то ми можемо побачити, що вони знаходяться в абсолютно різних регіонах, в абсолютно різних територіальних одиницях, тобто він не обмежується там, до прикладу, тільки Європою або чимось іншим. Ми можемо побачити конфлікт Індія-Пакистан, Камбоджа, Таїланд, потім Руанда і Конго. Тобто доволі різні конфлікти, доволі різні, <laughs> скажімо так, територіальні знаходження цих конфліктів. Мені здається, що це також про прагнення показати свій статус, про прагнення продемонструвати себе як нового глобального лідера.
У нас тут буквально 1,5 хвилини залишається, але я думаю, що про роль Росії от логічно говорити про неї в останню чергу, і тому давайте в останню чергу про неї все ж поговоримо. Що на це росіяни?
Насправді ми можемо побачити вже таку трошки істеричну реакцію Росії і в якихось чатах. Також ми можемо побачити про те, що зараз Росії немає такого сильного ресурсу для того, щоб, наприклад, відкривати там другий, третій фронт в Вірменії, в Азербайджані, загалом в Південному Кавказі. Але ми можемо бачити певні сигнали, які надіслала Росія буквально вчора, вдаривши по нафтобазі Сокар в Одеській області. Також можна побачити цей сигнал після атаки 6 серпня на цю газову компресорну станцію, так, також в Одеській області, якщо не помиляюсь. Тобто це все сигнали, які показують невдоволення. Також ми вже сьогодні почули дуже багато заяв в сторону прем'єр-міністра Вірменії Ніколи Пашиняна з боку вірменських пропагандистів, зокрема Сімонян, вона вже сказала свою думку. Мені здається, що на
Російських пропагандистів, так, хоча вірменського походження, можливо, так.
Так, російські пропагандисти вірменського походження. Обмовилась трошки. В принципі, мені здається, що надалі Росія і буде продовжувати робити якісь такі дії, надсилати сигнали, підривати стабільність. В контексті Вірменії це може бути спроба вплинути на парламентські вибори, що відбудуться в 2026 році. Вони вже є зараз. Мені здається, що вони будуть посилюватися, посилюватися ще інтенсивніше. Тобто там, мені здається, робота активізується на всі 100. Якщо ми кажемо за Азербайджан, то там може відбуватися тиск через діаспору, через бізнес. Можливо, будуть продовжуватися атаки на азербайджанські об'єкти, грубо кажучи, скажімо так, в Україні, типу по нафтогазових сховищах, по газових сховищах. Ми ж бачимо, що їм все одно вони б'ють і, наприклад, біля посольства Азербайджану в Україні, вони б'ють біля дому азербайджанської діаспори в Києві. Тому, можливо, отакий спосіб буде більш прийнятний в контексті Азербайджану з боку Росії. Але з приводу Вірменії, мені здається, що це буде 100% намагання втрутитися в вибори, дестабілізувати ситуацію зсередини і просто, скажімо так, привести до влади більш проросійське, більш дружньо налаштований уряд.
Мгм. Ну та, тут, бачите, Вірменія зовсім в іншій позиції перебуває, ніж Азербайджан, але та реакція така гібридна, типова для росіян реакція, ми її вже зараз простежуємо, зокрема, і на території України. Я надзвичайно вам вдячний за якісну аналітику, за такий детальний виклад того, як виглядає на практиці наразі ось ця підписана угода між Баку та Єреваном. Поліна П'ятниця, нагадаю, молодша дослідниця з регіону Південного Кавказу, аналітичного центру «ADASTRA» з нами на зв'язку. Тут подякую всім, побажаю спокійного дня, залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.